Бібліотека – скарбниця всіх багатств духу людського, говорить народна мудрість. А в місті Українка – це ще й центр громадського життя. Незважаючи на ранню пору, вихідний і примхливу погоду за вікном, у бібліотеці багато відвідувачів. Хочете переконатися в цьому самі? Тоді ходімо разом з нами на екскурсію. У читальній залі міської бібліотеки панує творча атмосфера.
Українка — містечко маленьке, кольорове, веселе, гарненьке, різнобарвне і дуже співуче, а сади у нас самі пахучі.
Юні літератори беруть участь у засіданні студії «Мальва». Одночасно кожен з цих дітей є активним відвідувачем бібліотеки, що стала осередком змістовного дозвілля населення. Головне ж її завдання полягає в налагодженні чіткої системи поширення серед населення інформації про книги. Книги – одне з найбільших чудес, створених людиною. Книги відкривають світ, допомагають уявити минуле, заглянути у майбутнє. Книги – це історія нашого народу, закарбована на віки. В Українці читати люблять, говорить завідуюча бібліотеки Олена Сомова.
Если в взрослом э, отделе семьсот пятьдесят человек и нет проблем с набором этих людей, то, извините меня, семьсот пятьдесят человек — это много, а шестьсот в детском — это практически и шестьсот в юношеском. То есть правильно, это практически каждый восьмой житель нашего города.
В цьому році робота бібліотеки вийшла на зовсім інший рівень. Там створений електронний реєстр.
Фонд весь мы уже внесли в компью-, как говорится, на электронный каталог, и каждый может посмотреть, какие книги у нас есть в библиотеке. То есть не надо ходить по стеллажам и каждую книгу пересматривать.
Міська бібліотека складається з двох відділів – абонемент та читальна зала, а також дитячого та дорослого. Читачами дитячого відділу є діти, починаючи з дошкільного віку і до дев'ятого класу. Дорослий відділ умовно поділяється на дорослий і юнацький. До міської бібліотеки Українки приходять відвідувачі різних вікових категорій. Обидва відділи, і дитячий, і дорослий, взаємопов'язані. Тому, якщо немає якоїсь книги в дорослому відділі, її знаходять в дитячому і навпаки.
Для дошкільнят, для тих, хто самі ще не вміють читати, мами, б- батьки, бабусі, дідусі можуть брати книги в дитячому відділі.
Батьки приходять до дітей, і є такі, що маленькі дітки, а вони хочуть їм вже почитати там три-два роки. Ми не, від, не відмовляємо їм.
У дитячому фонді бібліотеки представлена література для дошкільнят, учнів перших, других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих та сьомих, дев'ятих класів. Представлені тут і енциклопедії, словники, збірки класиків, сучасників, всесвітня література.
Сюди входять і дошкільнята, і батьки, і бабушки, і діти з других сіл, з Халеп'я, з Трипілля, з Верем'я, деякі з Обухова, деякі в Київ їздять в ліцеї, в гімназії, а сюди приходять. Бібліотека дуже багато дає об'яв.
Про книжковий фонд, про періодичні видання нові і про масові заходи. Співпрацює з багатьма підприємствами, організаціями і навчальними закладами.
Бібліотека ретельно відстежує книжкові новини, вивчає і систематизує їх. Згідно уподобань читача, бібліотекар підбирає літературу, яка припала до душі і могла задовольнити інформаційні потреби користувача.
Татьяна Владимировна с Николаем Яковлевичем работают очень долго, у них есть свои читатели, которые постоянно приходят именно к ним. Они знают их желания, их мысли. Даже приходит: «Татьяна Владимировна, вот у меня такое настроение, помогите найти книжку». И она знает, что найти. Это тот опыт, который нарабатывается.
Сьогодні до бібліотеки йдуть школярі зі списками літератури, студенти з темами рефератів, дорослі читачі просто за інформацією.
Ходять різні верстви населення, від дошкільнят до пенсіонерів. Люди приходять вісімдесят років і шукають класику, щоб перечитати, бо що ж я помру і не прочитав Толстого чи Некрасова.
Библиотека – это место, которое есть в каждом городе, и оно как будто э, ты приходишь опять же к себе, как к себе домой. Приходишь и можешь получить ту информацию, которую тебе дадут э, не за деньги, не надо стоять в очереди. Просто ты приходишь и получаешь любую информацию о жизни города.
Велику увагу приділяє бібліотека роботі з молоддю, вважаючи пріоритетними напрямами виховання на основі етичних, моральних цінностей, популяризації здорового способу життя, спонуканні до різнопланового читання.
І коли ви читали книги, ну, скажімо, «п'ятнадцятирічний капітан», але коли ви бачили фільми, повністю розчаровувалися, тому що ваша багата уява, яка нагороджена Господом Богом, вашими батьками, малювала зовсім інше. Ви бачили світ своїх фантазій, своїх ілюзій.
Книги. Інтернет інтернетом, ну, каже, в мене й очі болять, і розсіюється. А іменно книгу я сідаю і читаю. Ось на цих двох дітей подивіться. Питаю, чого ви не берете Гаррі Поттера додому? Тому що вдома нема нам коли. Знаю, що тут завжди їх будуть ждати і будуть їм раді.
Чим тобі тут подобається? От ти не вдома читаєш, а саме в бібліотеці.
Раніше я читав вдома, коли у мене було більше часу, а зараз, по-перше, вдома немає часу, я зайнятий. А по-друге, вдома більш шумно, а тут тихо можна прийти і почитати.
Я відвідую бібліотеку в тиж... один раз в тиждень або два. Бо я читаю ще вдома, але не дуже в мене хватає часу, тому я сюди приходжу, тут тихо і мені вдається тут більше прочитати, ніж вдома, і більш цікавіше, ніж також вдома.
Естетичний затишок, відчуття комфортності бібліотечного середовища зустрічає вас в Українській міській бібліотеці. Відвідувачі приходять сюди, підходять до стелажів і вибирають книгу до вподоби. Просто І зручно.
Розставлені книги у нас за галузями знань. Це і науково-популярна, технічна, природнича література, література з питань мистецтва, спорту, книги з філології і, звичайно, художня література.
Художня література закладу поділена на зарубіжну та вітчизняну. Проте, зважаючи на запити читачів,
Ми виділили літературу детективну, виділили літературу так звані жіночі романи, поезію і історичні романи.
у бібліотеці широко представлені періодичні видання.
Ми потужно виписуємо періодичні видання, і я всіх закликаю тих, хто по якихось причинах не може або не хоче виписувати періодику, є така можливість приходити в бібліотеку, її читати.
Адже газети і журнали щоденно несуть політичну, економічну, соціальну інформацію.
Ось у нас така створена картотека періодичних видань. Тут, якщо читач приходить в бібліотеку, то навіть не обов'язково запитувати у бібліотекаря. Він може сам познайомитися, які журнали, які газети виписує бібліотека.
У картотеці періодичних видань щодня роблять відмітки про отримання нового номера. Працює куточок читача.
Урядовий кур'єр, культура і життя, літературна Україна. Нема тут цієї газети, але ми її теж виписуємо. І нам оці культура і життя, літературна Україна дуже допомагають в роботі.
Періодичні видання виписуємо багато, тут нема чого сказати, і все, що діти хочуть, все ми їм виписуємо.
Серед розмаїття періодики представлена й газета нашого міста «Дніпровський проспект».
Ця газета підшивається. У нас Дніпровський проспект з дві тисячі п'ятого року є газети, так що можна познайомитися, знати про українку тих років. І ось ціла виставка, це виставка постійно діюча, де у нас матеріали газетні, журнальні про наше рідне місто.
У бібліотеці представлена велика кількість фахових журналів, що задовольняють потреби найвибагливіших читачів.
Бібліотечна планета і виписуємо позакласний час. Це ну просто джерело таке, де можна і сценарій знайти, і до ювілеїв письменників, художників, поетів,
Кожен відвідувач може ознайомитись з творами, що представлені на краєзнавчій виставці. А це творчі доробки.
поетів, письменників Обухівщини, Київщини і, звичайно, наші місцеві поети. Це всі майже книги з автографами авторів, вони подарували нам, вони приходять до нас, приносять до нас свої нові твори.
У бібліотеці працюють дві виставки нових надходжень. Ось тут книги подаровані відвідувачами. На подібній виставці, коли книги розташовано як на долоні, так і хочеться взяти одну з них та почитати.
Книга до книги, читачеві бібліотека, говорять в Українці. Читачі часто приносять до установи власні книги, аби поділитися ними з тими, хто цього потребує. Наталія Ляш говорить, що багато книг роздали.
По ліцеях, гімназіях, лікарні, медучилище і профтехучилище. І завучі, і вчителі з цього дуже задоволені.
Інша виставка – виставка журналів, що надійшли до бібліотеки. Тут перші номери цьогорічних видань.
Ось журнал, який користується великим попитом «Мама і я». Дуже багато дітей, мам і бабусь. Ми з Наталією Григорівною бабусі, і нам обом теж є що прочитати в цьому журналі. Журнал «Здоров'я». Цей журнал ми обіцяли нашій групі спортивній, яка займається, ось уже трошечки у нас побуде, і віддамо їм, хай вони користуються їм теж, це, мабуть, знадобиться. Кореспондент, Отдохни, Ліза, мой дом, Наталі, для, е, як сказати, умілих рук Бурда і Сабріна, і ще Верена у нас є. І тут уже є підбірка для тих, хто прийде до нас в неділю в клуб квітникарів. Тут дім, сад, город, і ми ще ви огородник, і ще ми виписали квіти України. Тут два журнали, які я не можу не назвати вам, бо сама з цікавістю їх читаю, і читачі е, люблять ці журнали. Це біографія і лічності. Колись е, виходила, і у нас є ця серія, яка називала «Жизнь замечательных людей», книга, то це ніби міні оці «Жизнь замечательных людей». Тут дуже відомі люди, тут ось Олександр Грін, Джеральд Даррелл, тут теж цікаві дуже і про, худож... про видатних людей, художників і акторів, і навіть і знову ж таки ми цими матеріалами теж користуємося для того, щоб проводити якісь масові заходи.
А заходів у бібліотеці міста Українки відбувається справді багато.
Відбулось сто два заходи на базі міської бібліотеки. І я думаю, що саме через оці фактори збільшилась майже в два рази відвідуваність.
Я пам'ятаю ще і ці радянські часи, да, масові заходи проводили, конференції, бібліотечні уроки, не без того. Але щоб зараз показували фільми, і щоб був інтернет, і готувались не тільки на періодичних виданнях і книжках, а і таке нове вишукуєш, що й не чув ніколи, то це дуже сприяє роботі.
Мы участвуем во всех мероприятиях города, никогда не отказываемся. И в прошлом году мы елки даже делали, то есть мы пробовали. И мы никогда не говорим слова «нет».
Бібліотека згуртовує людей, допомагає знайти їм спільні захоплення. Тут поєднуються особисті та громадські інтереси, розвивається творча активність.
Взяли то, что уже было, Добавили нашей активностью, нашим желанием, нашими людьми, людьми, которые живут в нашем городе. И получилось. Это и правда центр большого такого нашего громадського життя.
Традиційними для закладу стали заходи, що носять назву «Місто читає дітям», у ході яких підростаючому поколінню прищеплюється любов до книги, до читання. Ці заходи не лише цікаві, а й пізнавальні. Працює тут і зразкова літературна дитяча студія «Мальва», яка дарує дітям можливість займатися творчістю.
Наші дітки дуже активні, вони себе ведуть завжди гарно, розкуто. Певно, що приходячи у зразкову літературну студію «Мальва», від якої ми працюємо, ми мусимо шукати десь приміщення, аби займатися. І от зараз ми займаємося у приміщенні міської бібліотеки міста Українки, і ми дуже вдячні, що нас сюди пустили, бо нам тут дуже тепло, затишно і гарно, нам допомагають книгами, допомагають спілкуванням. І ми проводимо тут гарні заходи.
Складаємо вірші, мені дуже подобається. Ми тут і казки, і оповідання складаємо. Ну, і всякі ігри, всякі можемо погуляти, конкурси проводимо.
Ось такі вірші пишуть юні літератори.
Червоні кетяги калини – це символ нашої країни. Червоні, соковиті, як діти України, вони талановиті, неначе зачаровані, красою оповиті.
Такі студії, інші прояви дитячої творчості повинні, ну, бути дуже широко представлені в країні, не, не тільки у нас на Обухівщині, не тільки в Українці або в Обухові, взагалі в країні, тому що це той час, коли людина опановує себе, пробує себе і, власне, з'ясовує, а в чому вона може стати справжньою.
У приміщенні бібліотеки відбувається велика кількість найрізноманітніших заходів, як то День Тетяни з вікторинами, концертними номерами, подарунками та заходи, що реалізуються в рамках програми ПРООН. Тут проходять брейн-ринги для учнів шкіл міста, аби діти могли продемонструвати власну ерудованість та знання різних тем, а також виставки. Політ дитячої фантазії вражає. Організовуються зустрічі з вихованцями дошкільних закладів міста. Проходять бібліотечні уроки, метою яких є знайомство майбутніх читачів з бібліотекою, її відділами, книгами. Організовуються вікторини сторінками дитячих казок. Міський клуб «Джерело Українки» проводить творчі зустрічі з митцями з інших населених пунктів. Подібні заходи згуртовують однодумців, які зберігають і відроджують традиції українського народу.
Очень приятно, когда нам присоединяются все новые и новые члены клуба. Наш клуб объединяет творчество многих, многогранное творчество.
Традиційними для бібліотеки стали засідання клубу квітникарів Українки.
Инициатором организации нашего клуба была библиотекарь наша Татьяна Владимировна Кондратенко.
Она предложила мне заняться клубом, собрать любителей цветоводов, которые занимаются э, в городе у нас клумбами, нашими цветами, которые любят наш город и которые хотят сделать его еще красивее. Мы проводим заседания э, два раза в месяц. Люди приходят со своими проблемами, со своими э, мечтами, желаниями и делимся здесь и семенами, и рассказываем, как выращивать рассаду.
У приміщенні бібліотеки переглядають фільми, проводять лекції. У клубі сімейного розвитку батьки отримали можливість поспілкуватися, поділитися досвідом, обговорити питання організації дозвілля для себе та власних дітей.
По-перше, ми познайомились з більшим кругом людей, жінок <laughs> міста Українки. Бо, як ми знаємо, місто розстроюється і нові жителі не дуже так входять в наші круги, і завдяки цьому колу є нові люди в нашій компанії.
Сейчас настали такие погодные условия, которые не позволяют детям гулять на улице, холодно и так далее. И это на самом деле дает возможность проводить детям больше, общаться, то есть как бы в, в, в обычном режиме, как они привыкли летом, например, да, со своими друзьями, там, подружками и так далее.
Також в приміщенні міської бібліотеки Українки відбуваються вечори класичної музики. Багатогранність класики, її особлива аура дарують приємні враження та свято для душі. У бібліотеці увазі читачів пропонується інформація про знаменні та пам'ятні дати, оформлено куточок, що носить назву «Календар».
Ми отримуємо дуже хороше видання «Календар знаменних і пам'ятних дат». Тут так дуже-дуже детально по кожному місяці дати, ювілейні і просто дати, дні народження, знову ж таки, письменників, художників і науковців. І ось на, ці, на цих поличках календар знаменних дат ми виставляємо книги, чиї дні народження припадають на лютий.
Тут представлені твори Лесі Українки, Жуковського, Пришвіна, Жюль Верна.
Ірвін Шоу, Вахтангов, Шаляпін.
Бібліотеки є активними пропагандистами інформаційного суспільства. Вони вказують своїм читачам на їх права щодо безперешкодного доступу до інформації, відкривають нові цікаві твори. Свого часу спонсори подарували міській бібліотеці Українки сканер, принтер, ксерокс та п'ять комп'ютерів.
Мы хотим презентовать нашу, наш вклад в развитие города Украинки. И в частности, вот мы оснастили библиотеку компьютерной техникой. Хотим, чтобы библиотека города Украинки была современным таким научно-учебным подразделением, которое дает возможность детям свободно общаться в интернете, читать хорошие книги.
Це такі ще одні невеличкі, може, але ворота в сучасну всесвітню систему.
Китайське народне прислів'я говорить: якщо ви заглядаєте на рік уперед, садіть рис. Якщо ви заглядаєте на десять років уперед, садіть дерева. Якщо ви заглядаєте вперед на все життя, навчіть людину. Тому сьогодні в міській бібліотеці Українки відбуваються фундаментальні зміни від книгосховища до постачальника інформації.
Любой человек с улицы, имеющий просто паспорт, иногда бывает не имеющий паспорта, приходит в библиотеку и записывается. То есть мы себе привлекаем читателей. Это хороший повод и метод для этого. И садится, работает. Есть определенные правила. Дети до, до пятнадцати лет должны написать, родители должны написать заявление о том, что они разрешают ребенку заниматься за компьютером и работать в интернете. И есть ограничения по времени. Детям до десяти лет всего тридцать минут. То есть мы заботимся о их здоровье.
Поява комп'ютерних інформаційно-пошукових систем у бібліотеці вимагає від користувача спеціальних навичок, розуміння щодо представлення інформації в базах даних, уміння вибрати основну галузь пошуку, користуватися ключовими словами.
Заходить на любую страничку, которая их интересует. Они могут зайти в Google, найти информацию, они могут себе открыть страничку и пообщаться в социальных сетях, они могут найти реферат, как школьники, так и студенты, и мы можем им распечатать или сбросить на диск.
У свій час не було в нас комп'ютерів. З літа починаючи, я також освоюю комп'ютер, тому що всі ці знання треба багато книжок перелистати, щоб їх знайти, щось цікаве, інтересніше, кожен раз інтересніше. Там же ж можна легко це знайти, задаєш питання. І я для того, щоб більше дати дітям, я освоюю комп'ютер. Не дивлячись на свій вік, мені це цікаво, тому що в результаті виграють усі.
Значну кількість відвідувачів бібліотеки представляють студенти Обухівського медичного училища та учні професійного ліцею міста.
Потому что это дети, которые приезжают со всей Украины, и они э, иногда и скучают, и то есть социальная сеть – это та ниточка, которая соединяет их со своими родными.
Працюючи за комп'ютером у читальній залі, завжди можна отримати будь-яку інформацію, яку не можуть надати в друкованому вигляді.
На методичній раді нашого медичного училища ми підійшли до висновку, що у наш час необхідно підвищити якість навчального процесу з тим, щоб готувати медиків згідно стандартів Болонської системи. З цією метою Е, Ми вирішили використовувати мережу інтернету спочатку училища, але сприя- склалися сприятливі обставини з тим, що в нашій е, бібліотеці міста Українки е, була сформована доволі з хорошою швидкістю е, віртуальна е, лабораторія. Ми її так розглядаємо, і студенти разом з своїми викладачами вже мають можливість брати участь у віртуальному простеженні чи е, активного проведення операці- операцій або терапевтичного впливу.
Ось така вона сучасна бібліотека Українки, що стала центром громадського життя і яка своєю найбільшою проблемою вважає малу кількість літератури, що є в її фондах. Тож завітайте до установи та подаруйте книгу, яку прочитали, іншим. Бо книга до книги читачеві інформаційний, культурний, освітній заклад.